Так, вирішив вже нікуди їхати сьогодні. Тому що через годину передають знов дощі. Воно опять хмара валить, хоч сонечко вийшло. Трошки вляпало, за ногами то не дуже там, щоб я сказав, липне, можна було б поїхати те поле покропити, але під'їхав, зустрів товариша, він рибку ловить. Андрюх, поїдь додому, коротше, віддихни. Але я по дорозі заскочив на це поле, де я все-таки вчора встиг його покропити. І що хотів би вам показати, як за день працює тоталка, щоб ви зрозуміли. Це за день. Оце він вже типу підпалив і зараз потихеньку почне лізти туди. Ну, не на всіх ще рослинах таке видно. Деякі ще, ну тільки бачите, вон поприпадали. Е, мишій вон вже кінчик. Кінчики мишія вже теж готові. Ну, це то, що попало. Головне, що попало, воно потихеньку його з'їсть. Це з краю. Тут ще штанги не дуже так. Ну, якщо тако, тут в мене багато ось до кубло мишів. Дивіться, бачите, як воно вже почало його. І на кожному листочку є вже білі плямки, вже зверху почало гризти. Але це ж понятно, це тільки один день. Ну, той бур'ян, бачите, він був тако доверху, а вже розкладається. Понятно, що за один день нічого видно не буде, але. Але. Коротше, їду додому. Та й все. Там вон радуга, бачите, увеличуємо зараз. Значить, лє як з відра, радуга. Хто не бачив радуги, я їх вже бачив за цих пару днів кучу раз. Там он якийсь град іде, видно. Бачите, град. Ото не дощ, то град. Отам дощ іде, де радуга, а то вже то град іде. Ну і так затягує, і судя по тому, хмарки йдуть на мене сюди. Ну, на тому, де я полі був, попереднє відео, де ви бачили на сої, там, в принципі, якби, поки я б зараз доїхав, поки то все, можна було б, я думаю, земля б стужавіла, спокійно можна було б взяти і покропити. Але пішов би на ніч дощ, воно показує, що зараз десь в восьмій годині почнеться дощ. І потім прийдеться знову їхати перекроплювати. Подивимося. Коротше, не настільки все глобально, це одне з самих, як я кажу, загащених полів. Там взагалі на тому полі, самі бачили, бур'ян тільки виходить. Коротше, ще є час, що там переживати. Побачу, що після цих дощів, кого поля чисті, то прийдеться їм знов виїжджати з оприскувачем, самі знаєте. Якщо поле чисте, воно пустим не буває, соя хоч підростає, але після кожного дощика лобода, яка насіяна десятками років, буде опять рости. Там взагалі он чорний вже знов. Ще їдемо віддихати. Бо трошки заморився, я не буду брехати. Всім пока, лайки. І тихої ночі. Сонечко сідає, зараз за хмарки зайде.
Поле живе, приїжджаєш, а тут цвірінькає все. От тут живе поле. Так розвертаємось і їдемо. Їдемо додому. Ладно, всім лайки і пока, підписки.